Слава Україні! Всім привіт! Вечір, 26 серпня. Трохи пхаюся вгору. І ще я собі не знайшов місця на ніч. Але не знаю, може, щось там і знайдеться. Ну, там позаду море у мене, таке містечко. Дуже красиве, дуже красиве, рельєфне. Пішов у мене рельєф нормальний, бо до границі вже там зосталося якихось 20 кілометрів. І тому думаю, десь тут знайти місце на ніч і завтра вже штурмувати ті гори. <laughs> Це звучить смішно, але направду штурмувати, як це для мене. Ну, і бажаю всім гарного вечора. Так, наразі.